Ми маємо показати Києву і всій Україні залізний порядок і дисципліну. Кроком руш!
Жовто-блакитні наші прапори!
Думаю, що в Україні є ще молодь, яка здатна щось змінювати в цій країні. І шкода, що такий день, коли держава визнала захисників України на 14 жовтня, припав тільки зараз, бо мій дід був в УПА і він не дочекався, на жаль, цього. Би хотіла, щоб він це побачив.
Європа сьогодні належить нам, і нам належить майбутнє. Слава Україні!
Беремо участь у знак солідарності з героями Української повстанської армії, які змагаються за свободу і незалежність своєї батьківщини від німецьких і совєтських окупантів.